Вітаю на календарі середа, 15 квітня. І ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Шість снарядів вибухнули поруч з оселями. З Красногорівки евакуювали місцевих мешканців. Назавжди у серцях. У Покровську відкрили меморіальну дошку начальнику 9-го ДПРЗ Віталію Кінцу.
Ініціатором цієї встановлення меморіальної дошки та освячення, звісно, був колектив нашого загону.
Настоятель Свято-Успенської Святогірської лаври здавав позиції ЗСУ окупантам.
Встановлено, що він під час своєї проповіді повідомив прихожанам про розташування на блокпостів Сил оборони навколо Святогірська, назвав їх локації, точні адреси.
Три золота та одне срібло. Вихованці спортивного клуба «Барс» вибороли призові місця на чемпіонаті України.
Друге місце я завоював у розділі лоу-кік контакт. Я вийшов на бій також само, фінальний. Почав спарингуватися з ним, і в результаті у мене вилетів плечовий суглоб і відбувся надрив зв'язок.
Джерело любові та підтримки. 15 травня відзначається Міжнародний день сім'ї.
Це єдине, це любов, понімання, це сім'я. Коли всі друг друга понімають, люблять, бережуть.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Окупаційні війська атакували 8 населених пунктів. Ворог гатив з авіації, артилерії та мінометів. Під вогнем перебували міста Залізне, Миколаївка, селище Гостре, села Веселий Гай, Желанне, Іллінка, Новоселівка Перша, Стара Миколаївка. Пошкоджено 11 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, адмінбудівля, телекомунікаційна вежа, ЛЕП. Авіаудар російські військові завдали по Миколаївці, пошкодили адмінбудівлю. По селу Веселий Гай окупанти вдарили з артилерії. Руйнувань зазнали 3 оселі, лінія електропередачі. Внаслідок авіаудару по Новоселівці Першій зруйновано приватний будинок. У Старій Миколаївці внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено оселю. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Шість снарядів вибухнули поруч з оселями. З Красногорівки евакуювали місцевих мешканців. Як проходила рятувальна операція, дізнаєтеся з наступного сюжету. Чи не щодня новини та зведення від правоохоронців майорять повідомленнями про масовані обстріли Красногорівки. І попри те, що цей населений пункт знаходиться у безпосередній близькості до лінії фронту, там ще й досі продовжують залишатися цивільні мешканці. Більшість з них – люди похилого віку, яким навіть попри авіабомби та ракети важко покинути рідні домівки. Аби врятувати якомога більше людей, на Мар'їнському напрямку працює спеціальний евакуаційний екіпаж.
Скільки вам накидали тут?
Гарно, 6 штук поруч.
Одягайтесь!
Давай посадимо, а потім вже. Я тримаю вас, не хвилюйтесь.
В неї ще палиця.
Погано, зовсім погано бачить. Я тримаю, тримаю.
Тримайся, бабуся, ось зверху тримайся. Рукою ось.
Поліцейські допомагають людям завантажувати особисті речі тварин та виїжджають з населеного пункту. Екіпаж пересувається максимально швидко, бо найменша затримка може коштувати життя і рятівникам, і людям, які евакуюються.
Я палицю загубила.
Підіймай, Василь. Не поспішай, не тягни догори.
Одну підняла.
Підняли. Ось зверху.
Не підіймай.
Все, все добре.
Правоохоронці закликають людей виїхати із зони бойових дій, адже залишатися там смертельно небезпечно. Якщо вам потрібна допомога в евакуації з Мар'їнського напрямку, телефонуйте за номером телефону 066 56 10 102. На Донеччині внаслідок обстрілу було пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Вчора ввечері, 14 травня, ворог завдав удару по місту Миколаївка Краматорського району. Вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено скління та конструкцію віконних отворів, двері, в'їзні ворота гаража пожежно-рятувальної частини та ворота у двох будівлях боксів. На щастя, особовий склад та пожежно-рятувальна техніка не постраждали. Назавжди у серцях. У Покровську відкрили меморіальну дошку начальнику 9-го державного пожежно-рятувального загону Віталію Кінцу, який загинув внаслідок ворожого обстрілу Покровська 7 серпня минулого року під час рятувальної операції. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Роковий вечір, 7 серпня 2023 року, назавжди закарбується в пам'яті кожного мешканця Покровська. Тоді підступний ворог вдарив по багатоповерхівці у центрі міста ракетою «Іскандер». А коли на місце прибули рятувальники, поліцейські, медики та просто небайдужі мешканці, аби надати допомогу постраждалим, завдав повторного удару. Тоді тяжкі поранення отримав начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Донецькій області Віталій Кінц. Майже тиждень лікарі відчайдушно боролися за його життя, але вночі 13 серпня серце Віталія Володимировича перестало битися. Рятувальники кажуть, тоді їхня сім'я понесла непоправну втрату, адже Віталій Кінц був для них не колегою, він був справжнім другом та професіоналом своєї справи.
Завжди пам'ятаємо Віталія Володимировича тільки добрими його вчинками, адже це була людина дуже чутлива. Всі питання вирішувала, як кажуть, за одним щелчком, тому тільки одні позитивні емоції і згадування про Віталія Володимировича. Звісно, що це була непоправна втрата для нашого загону, адже до сих пір виникають питання, які мог вирішити тільки Віталій Володимирович.
Аби вшанувати та увіковічити пам'ять про Віталія Кінца, рятувальниками було ініційовано встановлення меморіальної дошки на фасаді пожежно-рятувальної частини в місті Покровськ.
Ми провели вже освячення меморіальної дошки. Звісно, ми повинні пам'ятати всіх, хто працював у загоні, тим паче, що Віталій Володимирович, начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону, загинув під час виконання саме бойових дій, саме дій за призначенням. Ініціатором цієї встановлення меморіальної дошки та освячення, звісно, був колектив нашого загону.
Віталій Кінц працював у лавах ДСНС з 1996 року. З жовтня 2018 року очолював 9-й державний пожежно-рятувальний загін у Покровську, а до цього керував рятувальними загонами у Добропіллі та Краматорську. Мав чисельні державні нагороди, але найголовніше, що він був справжнім героєм, справжнім професіоналом і рятувальником з великої літери. Рятувальником, який, не вагаючись, завжди серед перших приходив на порятунок і який за порятунок звичайних людей віддав власне життя. Вічна шана та вічна пам'ять герою.
В Україні запрацював кабінет водія для бізнесу. Серед його функцій – перегляд автопарку компанії. Система відображає марку, номер автомобіля, страховий поліс та належного користувача. Також система дозволяє призначити відповідальних осіб для кожного транспортного засобу та відповідальну особу за ведення кабінету юридичної особи. Настоятель Свято-Успенської Святогірської лаври здавав позиції ЗСУ окупантам. Днями його затримали співробітники СБУ. Яке покарання очікує на зловмисника, розповідаємо далі. У Донецькій області з початку 2024 року СБУ виявила 28 інформаторів, які передавали дані ворогу. Так, нещодавно правоохоронці провели обшуки у Святогірській лаврі, де було виявлено настоятеля Свято-Успенської Святогірської лаври, який підозрюється у тому, що здавав окупантам позиції ЗСУ.
Встановлено, що він під час своєї проповіді повідомив прихожанам про розташування блокпостів Сил оборони навколо Святогірська, назвав їх локації, точні адреси і показував в їх бік рукою. Цю промову було відзнято на відео і далі вже викладено на сайті храму та місцеві телеграм-канали.
Ця розвідувальна інформація, яку озвучив клірик, вона могла бути використана загарбниками для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських ударів по регіону.
Під час обшуку за місцем проживання у настоятеля храму виявили російську літературу, яку він отримував з Москви.
Зловмисник наразі затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Повідомлено йому про підозру також за статтею 114 з позначкою 2, це поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості.
Окрім інформаторів та колаборантів, Служба безпеки України продовжує викривати організовану злочинність на Донеччині. Так, співробітники СБУ нейтралізували діяльність злочинної групи, яка вимагала гроші від соціально незахищених мешканців області.
У результаті комплексних заходів затримано двох мешканців Курахового, які, так би мовити, вибивали кошти за неіснуючі борги зі своїх колишніх працівників. Встановлено, що зловмисники пропонували роботу мешканцям Курахового на своїх складах, а згодом під виглядом ревізії майна підприємства вони звинувачували своїх співробітників у недостачі і привласненні і вимагали повернути борг. У разі відмови сплати неіснуючого цього боргу рекетири погрожували фізичним насильством.
Так, від одного із колишніх співробітників чоловіки вимагали борг у 400 тисяч гривень.
Зловмисники вивезли чоловіка на околиці міста і жорстоко побили його за відмову виплатити борг. Співробітники СБУ затримали цих зловмисників після отримання частини неіснуючого борга. У межах відкритого кримінального провадження слідчі Нацполіції повідомили фігурантам про підозру за статтею 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене за попередньою змовою в умовах воєнного стану. Зловмисники так само перебувають під вартою. Наразі триває досудове розслідування.
Окрім цього, з початку року працівниками СБУ з незаконного обігу було вилучено 297 одиниць вогнепальної зброї, 3814 вибухових засобів, 162 тисячі набоїв різного калібру та 1 кілограм 300 грамів вибухових речовин. Один день на місяць школярі навчатимуться захисту України. Шкільний предмет захисту України трансформують в один урок на місяць, але він буде тривати весь день. Предмет викладатиметься в спеціальних навчальних центрах. Загалом по країні функціонуватиме мережа з приблизно 3000 центрів. Вивчатимуть предмет усі учні старшої школи – і дівчата, і хлопці.
Три золота та одне срібло. Вихованці спортивного клубу «Барс» вибороли призові місця на чемпіонаті України. Поспілкуватися зі спортсменами мала змогу знімальна група телебачення «Капрі».
Минулими вихідними у місті Дніпро пройшов чемпіонат України з кікбоксингу. На цих змаганнях Донеччину та, зокрема, спортивний клуб «Барс» представляли двоє юних учасників з Покровська – Федір Сезоненко та Максим Куляпкін.
В результаті цих змагань наші вихованці завоювали наступні медалі. Куляпкін Максим завоював дві золотих медалі, Сезоненко Федір одну золоту та одну срібну медаль. Це був відбірковий етап на чемпіонат Європи, який відбудеться в Італії. А також цього тижня наші вихованці приймуть участь у чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА в Тернопілі. Це буде також відбірковий етап на чемпіонат світу в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі по цих вікових групах.
Спортсмени гідно виступили на чемпіонаті. У кожного учасника було по два поєдинки.
Перший розділ у мене був лоу-кік контакт, один бій. Суперник був сильний, щоправда, він важив більше, ніж я. Сильний суперник був, добрий.
Сильный соперник был, хороший.
Зустрічав ударами. Другий бій у мене фул-контакт був в штанах.
Был в штанах.
Суперник також був один бій з Мирнограда. Сильний суперник був. Тепер будемо готуватися на чемпіонат ММА.
Теперь будем готовиться на чемпионат ММА.
У розділі К1 у мене був один суперник. Я його виграв та завоював перше місце. Суперник був дуже складним. Я виграв два перші раунди, третій раунд я програв. Було призначено додатковий час, додаткова хвилина, і я її також виграв. І завоював перемогу.
Проте, не дивлячись на гарні результати, змагання не обійшлися без ускладнень. Під час одного з поєдинків Федір отримав травмування.
Друге місце я завоював у розділі лоу-кік контакт. Я вийшов на бій також само, фінальний. Почав спарингуватися з ним, і в результаті у мене вилетів плечовий суглоб і відбувся надрив зв'язок.
И произошел надрыв связок. Я не смог продолжать бой.
Я не зміг продовжувати бій.
Соперник был достаточно тяжелым, было нелегко изначально.
Суперник був достатньо важким. Було нелегко першочергово.
Первый и второй поединок я дрался с соперником из Днепропетровской области.
Перший і другий поєдинок я дрався з суперником з Дніпропетровської області.
Вихованці спортивного клубу «Барс» зазначають, що і надалі будуть старанно тренуватися, аби примножити свій спортивний потенціал та прославляти Донеччину на різних змаганнях. В свою чергу колектив телебачення «Капрі» бажає юним спортсменам нових перемог та досягнень.
За минулу добу рятувальники ліквідували 9 загорянь сухої рослинності на Донеччині. За інформацією ДСНС, пожежами було охоплено суху траву, лісову підстилку та сміття на територіях Краматорського і Покровського районів. Тож рятувальники в черговий раз закликають мешканців області не підпалювати суху рослинність та дотримуватися усіх правил пожежної безпеки.
Джерело любові та підтримки. 15 травня відзначається Міжнародний день сім'ї. Тож мої колеги вирушили вулицями Покровська, аби дізнатися, що місцеві мешканці вкладають у слово «сім'я».
Найціннішим скарбом для кожної людини є родина. Можна мати безліч хороших друзів та знайомих, але саме сім'я дає нам відчуття безпеки та потрібності на усе життя. Саме у сім'ї ми відчуваємо любов та підтримку. Тож сьогодні, у Міжнародний день сім'ї, ми вирішили поцікавитися, що ж саме значить це слово для покровчан.
Сім'я – це значить родичі, діти наші, онуки наші. Сім'я і наша країна – Україна. Це також ми всі одна родина.
Наша страна, Украина. Это тоже мы все в одной семье.
Багато означає. Це коли ми всі разом, дружно. Це сім'я.
Сім'я – це згуртована комірка. Дружба, любов, взаєморозуміння, існувати в цій родині. Розуміти повинні один одного, поважати. Сім'я створюється, як кажуть, в молодості для життя.
Ну, це єдиність. Це єдиність, це любов, понімання, це сім'я. Коли всі друг друга понімають, люблять, бережуть, цінується. Це цінність, дуже велика цінність.
Життя, любов.
Сьогодні Міжнародний день сім'ї відзначається. Чого б ви хотіли побажати родинам України?
Спокою, побільше дітей в родині, ну і що ще?
Ну и что еще? Мира.
Миру. Щоб дітки росли в сім'ї вдома.
В семье.
Не десь там на виїзді, а вдома.
На выезде, а дома.
Миру. В першу чергу миру, звичайно.
Щастя, здоров'я, щоб війна швидше закінчилася.
Миру. Миру. Буде мир, буде все.
Щоб наша сім'я не розпалася і далі була разом.
Здоров'я, благополуччя, миру і всього найкращого.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань та бажає вашим родинам щастя, сімейного затишку та скорішої перемоги.
У Краматорську безкоштовно прийматимуть київські кардіологи. Жителі та гості Краматорська зможуть проконсультуватись у кардіологів та перевірити кардіостимулятори. Безкоштовний прийом фахівців запланований на 16 та 17 травня. Прийматимуть лікарі за попереднім записом за номером телефону 095 369 63 86.
Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, 16 травня. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. За інформацією синоптиків, опади не передбачаються. Температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 16 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.